Увага, увага! 16 година на ваших годинниках і на наших. І це Старт-Ап Шоу на М1 і Лавіка!
И Сани, и дальше мы обсуждаем, с какого
Меню без цін, кава з власної копальні, кнайпа для мазохістів. Які ще фішки чекають на туристів у Львові?
возраста пускают в кафешку Мазох, а также в нашей студии человек, который придумает самые известные концептуальные кафешки Украины. Будьте с нами.
Андрій Худо, співзасновник холдингу емоцій "!FEST". Це мережа львівських молодіжних закладів із оригінальними концепціями. Одним із перших проєктів холдингу став ресторан "Криївка", який нині відвідує мільйон туристів на рік.
Андрій, доброго дня ще раз. Ми нарахували на сайті близько 20 ваших закладів, ресторанів. А який ваш особисто самий найбільш улюблений?
Ну, ти ж не можеш вибрати якийсь улюблений серед всіх дітей.
Це як діти, так?
Та.
<laughs>
Але я завжди гість останнього ресторану, який відкривається. Тобто, який останній відкривається, ти найбільше там сидиш.
Ага.
І, ну, по тематиці, ну, от перша грильова ресторація «М'ясо і справедливості», я там м'ясо люблю їсти.
<laughs>
А якщо там по рибі, то в пструг, ну, по пиву тепер в правду
Мгм.
Добре, а якщо друзі приїжджають, які ще жодного разу, ну я уявимо собі, що таке сталося, жодного разу не були, куди ти в першу чергу їх приведеш?
на площі ринок. От, знаєш, а тоді, коли друзі приїжджають, ми йдемо водити козу.
Угу.
От. А водити козу, ну, з якого місця зайдеш в центр, і з того місця і починаєш водити козу.
По всім.
Да. Ну і там 7-10 можна пройти. Ну, всю мережу, напевно, важко вже буде там витримати, тому що в нас там в кожному закладі наливають.
Скажи, кстати, а как существовать в найдорожчей ресторации Галичины вообще без карточки локаль? Это, ну, возможно?
Ви знаєте, наші хлопці дуже лояльні, і вони, коли їх спитають, вони завжди допоможуть з карточкою Just Live It або гостя Львова, або локаль.
Ну, просто эти нолики, которые там сумасшедшие представляются к ценам, кажется, что совершенно нереально.
Але є інша фішка, є там ж люди гонорові, наприклад, там, я пам'ятаю, один італієць чи москвичі, які гонорово там повечеряли, потім їм принесли великий рахунок, у них трошки очі округлилися, але просити знижку це було не по поняттях, і вони заплатили повний рахунок.
Мгм. И они заплатили? Обалдеть! Так, я понимаю, что мы здесь говорим совершенно интересных, сумасшедших вещах, и нашим кафешкам, все же искренне скажу, да очень далеко. В чем секрет? Как вы придумываете с вашей креативной идейной командой таких фишечках, таких киллер-фичах своих заведений?
Історії нашого регіону, історії Львова. Треба багато читати, плюс подорожувати.
Мгм.
Воно дає натхнення, ти дивишся по світу якісь нові фішки, потім, звичайно, ти їх якось адаптуєш під місцеві речі. Але, в принципі, це треба мати уяву, вигадку, ну, креативити, творити. І, зрештою, ну, от газова лампа, наприклад, це ж винахід світовий. Винайшли фактично, з цього всього пішли і нафтовидобуток з цього винаходу. І це реально у Львові сталося там в центрі міста. І до газової лампи, ну, була аптека, музей, але вона не була така популярна, така розкручена.
Мгм.
Ти взяв цю тему, ти зробив пам'ятник Яну Зего і Ігнасію Ти зробив найбільшу колекцію гасових ламп в Україні. Все, ну ти зробив навколо цього шоу. І люди, які приходять, вони реально дивуються. Вау, ну типу, іноземні туристи, вони приходять.
Слухайте, це реалізація у деталях.
Так, вони приходять, от нічого собі тут такий винахід, винайшли газову лампу. Мазох, мазохізм зі Львова. Мазох тут народився? Ух ти, а він ж, в принципі, письменник був хороший, крім того, що від нього тема пішла. Тобто і людей такі світові теми дивують. От останній десь місяць тому New York Times на першій шпальті написав статтю про Мазоха. New York Times.
<laughs> Интересно.
Про Мазох кафе, тобто на першій шпальті.
Ну це саме про письменника чи про кафешку?
Ні, це про Мазох кафе. Про нас.
Про Мазокафе, так можна привітати ще раз.
Про саму кафешку. Ничего себе. Андрей, а в Киеве приходилось сидеть в кафешках от вашей сети? Смотреть, как там происходит все?
Звичайно, да. Я завжди в пляцки заїжджаю, в шоколад обов'язково, типу,
Контроль, контроль.
И как
подивитися. Ну, тут насправді прикольно, бо тебе ще, ну, не всі знають, а ти можеш прийти собі, як звичайний гість, сісти там, посидіти.
придерживаются концепции ребята?
Ха-ха-ха, кльово.
Ага, вот такой черный кардинал, значит.
Такий ревізор, тун-тун-тун. А взагалі плануєте, ну, якийсь експорт кафе, ресторації на захід?
Та-та-та. Так, ми почали з концепту «Львівська майстерня шоколаду». Ми зробили бізнес в Європейському Союзі, в Кракові. І цього року ми відкрили ще в Варшаві. І на черзі ще одна в Кракові відкриття. І ми рік назад ще одну в Кракові відкрили. Ну, одним словом, Польщу аналізуємо, робимо, працюємо. А з останніх проєктів, от зараз ми вже варимо пиво наше, «Правда». І от наша задача, крім того, що ми відкриємо бізнес у Львові, декілька ящиків пива, декілька палет з цього нашого виробництва буде їхати в європейські паби. У нас є домовленість з 5-7 пабами, і наше львівське пиво буде в кращих пабах Брюсселю представлене з брендом «Правда». Кльово.
Ну, разве это не гордость? Да я горжусь нашей страной. И в очередной раз очень здорово. Спасибо большое, очень круто.
Дякую. Дякую.
Так, тогда от тебя нужно несколько лайфхаков касательно того, как создать свой бизнес, как реально воплотить мечты в реальность. Все это делать с компанией своих единомышленников. Советуй.
Будь-хто, хто починає свій бізнес, повинен пропрацювати ці три фактори: ідея, команда і раціо. Це бізнес-план, це економіка.
Андрей, спасибо большое.
Величезна подяка.
Мы любим Львов. Спасибо вам с
Приїжджайте
Збираємося у гості.
ребятами за то, что делаете супер креативные и концептуальные вечера во Львове.
<laughs>
Это очень здорово.
Так. Я всіх запрошую на Різдво.
Спасибо.
Я думаю, що ми будемо всі колядувати, будуть багато вертепів. Тобто приїжджайте до Львова, ця атмосфера, вона реально не купується за гроші. Це треба відчути, поспівати, і буде чудово. Запрошую.
Обещаем! Ура! Вы тоже обещайте, пожалуйста.
За 55 хвилин ми приходимо до Пола Ван Дайка, який, виявляється, став діджеєм після звільнення. Ну а також ми дізнаємося про питання від Лавіки та ваші відповіді. І таким чином ви отримаєте запас кави і червону чашку. Залишайтеся на зв'язку, а зараз кліпи та музика. У!